Так, ну і розпочнемо нашу розмову з вчорашніх результатів роботи Верховної Ради. Доволі плодотворний, можна сказати, був день, багато питань, які розглядали, і ті, які застопорилися. Але про це більш детальніше будемо говорити з народним депутатом України, член Комітету з питань правової політики Ігор Фріс. Він вже з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, але я вас тільки чую, але ніц не бачу.
Сподіваємось, зараз якось виправити вдасться.
О, з'яв.
Але ми вас бачимо, все добре, і аудиторія теж вас бачить, тому можемо, я думаю, продовжувати. А зараз наш технічний персонал якось вирішить це питання.
Отже, щодо роботи Верховної Ради за вчорашній день. Вчорашній день. Верховна Рада підтримала збільшення бюджету на цей поточний двадцять четвертий рік на п'ятсот мільярдів гривень. Їх спрямують на військові потреби і, як повідомив міністр оборони Умєров, більше половини а, з них витратять на виплати військовим та їхнім сім'ям. Ще близько сімдесят шість мільярдів спрямують на озброєння та техніку, що допоможе модернізувати армію і підвищити її боєздатність.
Ну і напередодні народні депутати також ухвалили у першому читанні законопроект про підвищення податків. Очікується, що підвищення військового збору і деякі інші заходи дадуть змогу мобілізувати на сектор безпеки та оборони необхідні ресурси. Цьогоріч на збільшення податків планують На збільшенні податків, власне, планують зібрати п'ятдесят вісім мільярдів гривень, а наступного року це перенесе сто тридцять сім мільярдів. Цікаво, що рішення на друге читання очікується, але податки вже зростуть з першого жовтня. Відповідно, а голосувати за це рішення, напевно, вже у жовтні будуть. Ну, зараз з паном Ігорем теж в цьому питанні розберемось.
Так, отже, пане Ігор, на п'ятсот мільярдів збільшили бюджет, але з тих податків, які будуть сплачені в цьому році, ці п'ятсот мільярдів, я так розумію, покриються лише на п'ятдесят вісім. А за рахунок чого і звідки, які джерела будуть у нас для покриття того об'єму, який якраз на який збільшували бюджет на цей рік?
В десять разів більше потрібно, власне.
Да, звідки візьмемо гроші?
Давайте почнемо з того, що за підвищення податків я не голосував. Е, чому?
Чому?
Поясню дуже просто, тому що я не впевнений, що підняття податків на п'ятдесят вісім, які заплановані, а можливо і на тридцять, які були заплановані до першого читання, тому що до повторного першого читання джерелами надходження коштів до бюджету за рахунок податків чомусь випали надприбутки банків. В цій редакції, яка була проголосована, ці надприбутки в розмірі п'ятдесят відсотків податку з прибутку залишили, але е, треба за цим уважно дивитися за руками, щоб воно не зникло до другого читання. Це перше питання. Друге, це те, що тридцять або п'ятдесят, або сто п'ятдесят, різниці великої немає, не перекриє ту величезну діру в розмірі п'ятсот мільярдів до бюджету, про яку сьогодні говорять всі фінансисти.
Дійсно, ці кошти, основна частина, яку покриває цих коштів, це покриття заробітних плат наших військових і модернізація техніки. Але в більшості, швидше за все, прийдеться покривати різницю між задекларованими п'ятдесят мільярдів, які збираються зібрати з білого бізнесу, я хочу на цьому наголосити, це буде е, сплата коштів з наших з вами заробітних плат, які офіційно всім видно, і пошукати кошти, які можна знайти для бюджету, ніхто не хоче. Легше нагрузити тих, кого видно, і адмініструвати те, що легко збирається. Натомість е, підняття податків для першої, встановлення, верніше, податків для першої додаткових, для першої і другої групи платників єдиного податку, збільшення на один відсоток військового збору для платників податку третьої групи фізичних осіб, осіб-підприємців, це авансові платежі з автозаправочних станцій, це контроль не раз в три місяці, а раз в місяць, і авансом наперед оплата при, при, податку на прибуток. Тобто це все мається на увазі для того, і щоб збільшити податкове навантаження саме на білий бізнес. Я проти цього і категорично це не підтримую. Краще гроші було шукати там, де їх треба можна було знайти. Це ігорка, це митниця, це тютюн, це можливі штрафи за перевищення швидкості, і це суспільство абсолютно логічно і нормально сприйме. Натомість нагружати додатково і так бізнес, який ледве-ледве дихає, зводить кінці з кінцями і думає, яким чином йому виїхати з держави, і започатковувати бізнес в Польщі, в Прибалтиці або в інших країнах Європейського Союзу, а не повертати навпаки людей до України з тою метою, щоб вони відкривали нові робочі місця, створювали бізнес, повертали сім'ї, за це голосувати категорично я не буду.
Цікавий парадокс ще, пане Ігоре, що оцей відсоток, п'ять відсотків військового збору, я так розумію, він стосується і зарплат військових.
Стосовно
Тобто з зарплат військових буде військовий збір
всіх зарплат військових,
Угу.
п'ять відсотків. Це...
зарплат військових, зарплат медиків, зарплат лікарів, зарплат аграріїв, зарплат поліції, всіх людей, які платять за, отримують заробітну плату не в конвертах, а ті, які реально сплачують податки. На цю всю суму, як тимчасовий захід, додатково на час дії військового стану, збільшується з півтора відсотка на п'ять відсотків військовий збір.
Угу.
Ось така історія. Чи це допоможе бюджету? Ну, повірте мені, мені здається, що ні. Я очікую те, що ближчим півроку, напевно, уряд прийде знову до Верховної Ради і буде казати, що йому не стає закрити всі дірки, давайте піднімати ще якісь податки. Швидше за все, це буде Пе Де Ве, яке так само обговорювалося для підняття, коли, коли закон ще не увійшов в Раду, озвучували, що збираються піднімати Пе Де Ве чи то на двадцять два відсотки, чи на якийсь інший відсоток. Але це, мені здається, на цьому підняття податків не зупиниться. Це моя особиста думка, але побачимо, що буде ближчим часом.
Угу.
Натомість підняття цих податків, воно нібито має вплинути на те, що у нас буде менше запозичень перед нашими е, західними партнерами. В принципі, за рахунок саме їх участі придеться закривати цю діру в бюджеті.
Пане Ігоре, хотіла уточнити, ну, в першій версії законопроекту щодо підвищення податків обговорювалися такі ініціативи, зараз вони зникли, але, можливо, вам щось відомо, чи буде до них повертатися чи ні. Податок на посилки, бо з цього, принаймні, пан Гетманцев робив окремі дописи, говорив, що багато можна надходжень до бюджету отримати. Ну і були інші податки, якщо не помиляюся, податок на придбання автівки за кордону чи, чи а, салонів, так, салонів тут в Україні.
Нових, нових
Так, пам'ятаєш, там на п'ятнадцять
Так, так, нових автомобілів.
автомобілів.
відсотків, та, що має підняти.
Да. До таких ініціатив дискусії зараз ще продовжуються чи вже відкинули?
Знаєте, ви знаєте, Верховна Рада працює дуже циклічно. Прийняли закон, він десь полетів там за карман, назвемо його так. Зараз у нас є час, пробували дуже скоротити термін подачі правок, але Рада за це не підтримала, не проголосувала, тому чотирнадцять днів тепер є на те, щоб подавати правки. І тут я ще раз кажу, треба уважно слідкувати за руками, щоб при е, подачі правок, а швидше за все, при прийнятті або відхиленні цих правок комітетом, не зникли одні правки, які дійсно можуть наповнити бюджет, і не з'явилися додаткові навантаження на той самий білий бізнес, про який я вам щойно розповідав. За цим треба дуже-дуже уважно слідкувати і е, працювати потім з депутатами в залі, якщо такі правки будуть або підтримані, або відхилені, і це не буде е, вважатися прийнятним, в тому числі для мене. Наприклад, як це відбулося вчора, коли е, при голосуванні за закон про планування бюджету е, була подана правка, про яку говорили неодноразово, яка на сьогоднішній день є предметом е, дискусії, е, і стосується вона шістдесяти чотирьох відсотків податку з доходів фізичних осіб замість шістдесяти відсотків, як це озвучено в бюджетному кодексі, яка повинна залишатися, оцих чотири відсотки повинні залишатися в місцевих радах, в органах місцевого самоврядування, тобто в місцевих бюджетах, з метою виключно покриття різниці в тарифах. Вчора таку правку мною було поставлено на голосування, і не тільки мною, а ще декількома народними депутатами. На жаль, Рада не підтримала вказану правку, і нам прийдеться при е, формуванні нового бюджету, вже голосуванні безпосередньо за бюджет, який завтра, по ідеї, має представляти уряд Верховній Раді, е, після того, як він буде винесений вже в Верховну Раду для обговорення і подачі правок депутатами, якраз і вирішувати цю проблематику, щоб не залишити громади сам на сам, коли у нас ростуть тарифи, а держава відмовиться компенсувати, навіть не компенсувати, а дати можливість залишити відповідну частину податків в доходах місцевих бюджетів для компенсації цієї різниці в тарифах. Чому так відбувається, мені дуже дивно. Половина Верховної Ради – це є мажоритарні депутати, які несуть персональну відповідальність перед своїми виборцями, перед громадами, які їм дали представницький мандат, але натомість чомусь не чують один одного і не підтримують такі ініціативи. Прикро дуже.
Пане Ігоре, якщо е, згадати теж історію з податками, я з ваших слів зрозумів, що зараз те, що ми обговорюємо, в принципі, це ще не остаточна версія, тому казати, що саме так і буде з жовтня місяця, поки що зарано, та треба дочекатися, коли буде от остаточний компроміс.
Звісно.
А мені пригадується, що президент свого часу казав, що е, потрібно, значить, щоб було справедливе підвищення податків, та, щоб це було, ну, мало справедливу форму. Він на цьому наголошував. І після того, я пам'ятаю, була зустріч з президентом фракції. От е, чи не можете ви розказати, яке бачення у президента по цьому питанню?
Не обговорювалося, не обговорювалося питання оподаткування. Абсолютно зустріч президента стосувалася виключно е, фігур посадових осіб, які були за квотою президента подані до складу Кабінету міністрів. Жодних інших питань в обговоренні не було. Але давайте, от ви озвучили питання, коли воно набуде чинності. Е, якщо в тілі законопроекту знову-таки буде е, знаходитися е, формула щодо підвищення заднім числом, на моє переконання, це знову пряме порушення Конституції, дії норми в часі, яке не може мати зворотньої сили і жодним чином не може підсилювати або м, понижувати статус відповідних прав в особи заднім числом.
Угу.
Тому категорично так само підтримувати таку позицію не буду і буду намагатися е, протистояти підняттю, підняттю податків або встановлення додаткових навантажень на е, український бізнес заднім числом.
Угу.
Приймається. Давайте тоді рухатися далі. Єдине, що от я все-таки не зрозумів, вчора на півтрильйона підвищили видатки цього року. А де ці півтрильйона взяти, пане Ігоре? Я розумію, що ви, це не профільна ваша тема там.
Ну, я ж кажу вам, що це буде, це будуть запозичення. Швидше за все, це будуть запозичення, які Україна буде позичати або отримувати від своїх західних партнерів з метою вирівнювання е, оцього дисбалансу державного бюджету.
Угу.
Зрозуміло.
Гаразд, давайте до інших подій, які теж сталися вчора в стінах парламенту. Під час розгляду деяких законодавчих ініціатив народні депутати блокували трибуну Верховної Ради. Власне, блокували через перейменування населених пунктів. Нові назви для понад трьохсот міст та сіл не змогли погодити, і постанову підтримали лише двісті вісім народних депутатів. Голови Верховної Ради Руслан, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вже заявив, що до Ради внесуть нову постанову, з якою приберуть п'ять, тут я процитую пана Стефанчука, проблемних населених пунктів. Мова йде про Южне, Южноукраїнськ, Синельникове, Первомайськ і Павлоград. Щодо них парламент проведе окремі дискусії та зареєструє два окремі проєкти постанови.
Ну і трошки географії, зокрема, сорок чотири населені пункти з проваленої постанови розташовані на Дніпропетровщині, яка, до речі, досі лишається неперейменованою, друзі. Я звертаю вашу увагу на це. Серед них Павлоград, Синельникова, Новомосковськ, Першотравенськ або Пер...
Першотравенськ чи Первомайськ, як, як виходить, да?
Я, я не можу сказати.
Да. Ну, він не на Дніпропетровщині, він на Миколаївщині, є Первомайськ у нас, да?
Таки на Харківщині є.
Можливо, це ще А. В кожного, в кожній області є цей Первомайськ, да?
<laughs> Таких назв купа.
І, значить, що? Очільник Дніпропетровської області, зокрема Лукашук, наголосив, якщо місцеві ради не перейменували міста у встановлений термін, вони вважали ці зміни недоречними і врахували думку власного населення. Почуємо цитату очільника Дніпропетровської облради.
На мою думку, всі ці перейменування та голосування насправді не про інтереси людей. Адже від зміни назви життя в цих містах і громадах сьогодні на краще не зміниться. Що станеться, наприклад, у Павлограді? Після перейменування в місті автоматично з'явиться нова амбулаторія чи нове укриття. Можливо, людям не вимикатимуть світло взимку. Зараз перейменування – це все про політику та бажання деяких опозиційних сил зіграти на цій темі.
Угу. Тож, пане Ігоре, поясніть нам, що вчора відбулося, чому не змогли підтримати повне перейменування всіх населених пунктів, як передбачалося? Ну і е, тут, я так розумію, деякі населені пункти, вони стосуються не тільки Дніпропетровщини, але і Луганщини, зокрема, оцей е, Первомайськ, про який говорили ми.
Скажіть, а ви пригадуєте таку картинку на екрані, коли росіяни захоплюють наші міста, наші села, що вони роблять в першу чергу?
Таблички з назвами міняють.
Ну, згадайте, вони просто-напросто відкручують таблички назв і переназивають їх по-своєму. І ніхто не питає, політична це думка, чи не політична це думка, чи з'явиться там амбулаторія, чи не з'явиться там амбулаторія. Це стоїть питання національної свідомості, це стоїть питання національної ідентичності, і це стоїть питання геть від Москви. От з такими словами і з такими гаслами вчора народні депутати, які стояли коло трибуни, пояснювали своїм колегам, для чого потрібно перейменування. Згадайте Кропивницький, і наскільки сьогодні жителям такого міста приємно і душевно називатися, а не називатися містом Кіров, яке це було. І жодним чином не змінилося нічого від того, що перестав бути Дніпропетровськ, а став Дніпро. Хоча на той момент величезна кількість людей так само була проти цього перейменування. Перейменування – це про символи, це про символізм, це про українськість і однозначно має бути підтримало, підтримано свідомим українським парламентом. Раз і назавжди і забути це. Як ми забули і перевернули сторінку з е, певними е, містами, яким давали назву Совєти в е, час Радянського Союзу. Переступили, пішли далі і будуємо свою українську державу своїми назвами.
Пане Ігоре, а де тут от меж, та межа, коли це питання державного, державної ваги, ну, наприклад, перейменування області там, чи обласного центру, а де це невеликий населений пункт і, ну, треба там враховувати, наприклад, думку місцевого населення все ж таки. І в цілому це ж люди, які там живуть, і, і з ними якби теж треба проконсультуватися на перший погляд, да?
І це теж важливо.
Бо і іноді, дивіться, іноді потрібно приймати політичні державницькі рішення, які стосуються того, що е, Україна повинна мати українські назви. Ми повинні е, перевищувати своїх героїв, свої національні назви, свої національні традиції. Е, дуже часто політики з інших таборів маніпулюють думкою людей і нав'язують їм цю думку. Тому е, в питаннях національної свідомості, національного українського символізму в назвах міст, в назвах територій, в назвах районів не може бути будь-якого компромісу. Україна має мати українські назви, дотичні до України.
Пане Ігоре, ну тут я вас не можу не запитати про ваше рідне місто. Ви з Івано-Франківщини, Івано-Франківськ, так, але ж відомо, що його назва там дорадянська, там Станіслав. То як ви вважаєте, чи треба повернути і цю назву?
Якщо би Івано-Франківськ називався е, ім'ям українського, наприклад, поету Сосюри або якогось іншого, да, який прославляв Радянський Союз, я думаю, що Івано-Франківський тільки залюбки би були готові, щоб перейменували його на е, Станислав або, можливо, на Станіславів, якщо це було за Польщі. Але на сьогоднішній день е, Івано-Франківськ носить назву Івана Франка і е, українського, українського пис, письменника, поета, який е, е, абсолютно дотичний до України і жодного, жодним чином не, скажімо так, не, немає цих таких реперів, які дозволили би негативно відноситися до назви Івано-Франківська. Натомість е, велика, велике бачення і велика, велике бажання на сьогоднішній день є змінити назву району Івано-Франківського. Так як Івано-Франківськ знаходиться в межах історичного Галича, у нас є ідея, і ми намагаємося зараз, подана зареєстрована постанова, змінити назву Івано-Франківський район на Галицький район. І, в принципі, мешканці так само це підтримують.
Але ж Івано-Франківське перейменування відбулося лише в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Це навіть от після Другої світової війни і навіть вже там через, практично через двадцять років після неї. От. І Станіслав це ж, це ж історія міста.
Не стоїть питання, коли це було. Дивіться. Не стоїть питання, коли це було. Не стоїть питання, коли це було. Стоїть питання виключно в дотичності до українськості цієї назви, до української історії, до українського, до української культури, до українських традицій. Якщо воно співвідношено...
А з якою метою тоді, а з якою метою тоді совєти перейменували Станіслав в Івано-Франківськ?
Мені здається, що це була просто польська назва, яка в той чи інший спосіб вона була, ну, про, про, протирічила якимось устоям Радянського Союзу. Хоча е, назва вулиць так само змінювалася від вулиці Берка до вулиці Страчених, тому це
Угу.
Ну, привіт Івано-Франківську, хто дивиться нас з Івано-Франківська, напишіть у коментарях. Так.
Угу. Пане Ігор, на, на е, фінал хотіла ще все-таки вточнити. Так, вчора була достатня кількість голосів для підтримання цієї законодавчої ініціативи чи ні? Просто чому, власне, не набралася велика кількість? Раніше ж якось, ну, ухвалювали рішення щодо перейменування. А що вчора сталося?
Вільне голосування – це перше. Кожен приймав рішення самостійно, не було ніякої позиції ні фракції, е, ні конкретних якихось там внутрішніх груп, дотичних до тих чи інших політичних сил, але е, в, більш, в більшості люди голосували, виходячи від тої чи іншої, до тих чи інших наративів, які колеги ходили і переконували один одного. Один колега е, озвучував питання Первомайську. Для нього це важливо і е, маніпуляції, до речі, знаєте, чому відбувалися? Е, Людям в, вклали в голову про те, що це будуть додаткові витрати з державного або місцевих бюджетів, які пов'язані з перейменуванням, зміною людям документів власності, зміною паспортів прописках і так далі і тому подібне. Хочу запевнити всіх, що жодне перейменування чи то вулиці, чи то району не тягне за собою ні зміни, ні документів на нерухомість, ні прописки, ні будь-яких документів, які пов'язані з реєстрацією фірми, товариства або будь-якого бізнесу. Тому це, ця, це твердження абсолютно неправдиве, невірне і не має нічого від, ніякого відношення до саме перейменування, яке вчора відбувалося в Раді.
Угу. Почула. Власне, давайте на завершення цього блоку почуємо голос народу, що думають з цього приводу кияни та як ставляться, так би мовити, до декомунізації під час війни, дізналася наш колега Олег Ендриксон. І давайте почуємо, які відповіді він отримав.
Та я думаю, що це не дуже важливо. Я не знаю, таке моє рішення, не знаю. Ну, зараз війна, зараз не час перейменовувати, гроші на це витрачати.
Якщо це історична назва, тоді гарно. Але якщо самі щось придумали, то погано. Під час війни ні. Якщо нема чим зайнятися їм і тільки можуть міста перейменовувати, тоді хай займаються.
Як можна казати по-другому? Це була стара політика, як би можна сказати. Пускай вона зноситься, а рождається щось нове. Ми ж йдемо до нового, правильно? Пускай щось старе уходить, як би не було з, з тими, скільки там депутатів. Пускай уходить з ними.
Ну, може, під час війни не на часі, але коли тоді? Тоді знов буде все по-старому.
Це в Україні? Погано, ну, нормально ставлюся.
Ну, думки різні, це не репрезентативне опитування, це от просто рандомно розпитали людей на вулиці, які е, отримали відповіді, такі і отримали. А тут на завершення єдине, що, щоб поставити крапку, е, пане Ігоре, чому от нас оце геть від Москви вже там е, десять років фактично, та, з чотирнадцятого року, але в нас досі лишаються в Конституції Кіровоградська і Дніпропетровська області. В чому проблема змінити і чому за десять років цього не зробили?
Зміни до Конституції якраз досить складно провести, враховуючи те, що відповідні зміни повинні відбуватися шляхом відповідного рішення, ну, тобто має консультативний висновок отриматися Конституційного суду, і голосуватися це має в, в двох сесіях. Тобто у нас зараз немає сесії парламенту, розумієте, безпосередньо під час підвійни у нас немає сесії. Ми перебуваємо в одному сесійному засіданні, у нас є довге незакрите засідання, і відбувається прийняття рішень змін до Конституції шляхом перших змін, двісті двадцять шість голосів. Після того відправляється в Конституційний суд, Конституційний суд дає висновок, вертається назад в Раду, знову двісті двадцять шість, і потім має бути триста голосів до другого читання. Тобто дуже складний процес, і який не може перебувати під час дії воєнного стану. Зміни до Конституції не
Воєнний стан, так, зрозуміло.
Угу.
вносяться. А так би однозначно поміняли, в тому числі, в тому числі питання районних рад. Районні ради так само є предметом дискусії, їх виключення з Конституції, і е, внести зміни так само в цей період неможливо.
Угу. А, що ж, давайте до інших тем і новин е, перейдемо з вами теж, пане Ігоре, торкнемося їх. У вівторок до Укрпошти надійшли перші шість тисяч повісток для розсилки призовникам. Про це повідомляє видання Ukrainian Military Pages з посиланням на джерела у командуванні сухопутних військ. Повістки згенеровані реєстром військовозобов'язаних і підписані електронними підписами начальників Т Ц К. На бланках нанесено спеціальний ку ар-код і зазначається, що повістки вже надруковані Укрпоштою та розсилаються на домашні адреси військовозобов'язаних. Офіційного підтвердження зараз немає, але пам'ятаємо, що дійсно військові зазначали, що Укрпоштою будуть розсилатися повістки. Тут у мене питання, яке виникає: при великому дефіциті бюджету, наскільки доречно подібну ініціативу все-таки робити в паперовому вигляді? Друк займає певні гроші, робота Укрпошти так само працівникам оплачувати роботу, щоб розносили. Ми ж всі начебто йшли до того, аби не тільки держава, а й армія була в смартфоні.
Проблема навіть, проблема навіть не в цьому. Проблема не в цьому, повірте мені. Проблема навіть далеко не в цьому, не в коштах в бюджеті. В бюджеті вони можуть бути передбачені, а проблема набагато в іншому. Позавчора до мене додому надійшла податкова вимога на адресу моєї доньки, яка живе абсолютно за іншою адресою, зареєстрована за іншою адресою і має свою окрему сім'ю. І надійшла податкова вимога, тобто не квитанція про оплату прибуткового податку, а податкова вимога штраф вже за те, що вона не сплатила податок на нерухомість, на квартиру, в якій вона проживає. Причому самого повідомлення вона так і не отримала. Вона звернулася в податкову, податкову службу, де їй показали, що е, пошта не змогла діставити їй цей лист. Е, Відмітка, що вона не проживає за даною адресою, хоча вона живе там, в неї є поштова скринька, і жодного повідомлення вона не отримувала, і вона системно чекає цей податок, тому що вона є умовно донькою публічної особи. Якщо скажуть, що вона не платить податок на нерухомість, ну це буде некрасиво. Вона кожен рік оплачує цей податок, і невелику суму коштів там Становить. Але давайте тепер апроксимуємо це все на ті ж самі е, повідомлення, повістки, які розсилає опять-таки пошта, яка так само буде ставити галочки про те, що особа не проживає і що це для особи. Для особи це велика біда, тому що підстава відкриття виконавчого провадження, арештів рахунків, арештів нерухомості, е, привід і так далі, тому подібне. Тобто можуть виникнути величезний колапс в самій системі, коли пошта не буде справлятися з подібними е, доставкою подібних е, повісток, коли доставка подібних повісток або їх недоставка буде е, невідповідним чином оформлена, про що особа навіть і знати не буде, але одночасно з цим в неї виникнуть відповідні зобов'язання перед державою. І я е, очікую, що тут може статися величезна-величезна проблема для цілого суспільства.
Пане Ігоре, уточню, а хіба пошта відправляє не на ту адресу, яка була вказана е, в Резерв Плюс?
Я не знаю, куди відправляє пошта, відправляє Т Ц К, пошта тільки доставляє відповідні, відповідні повідомлення, відповідні повістки, але швидше за все якраз оновлення інформації, оновлення даних в реєстрі Резерв Плюс слугувало для того, щоб оновити контактні дані особи і місце, де вона офіційно зареєстрована і проживає. Там було два місця, місце офіційної реєстрації, місце проживання, якщо вони співпадають, мені здається, там ставилась галочка якась, але саме туди повинна відправлятися відповідна повістка за місцем проживання особи. Але доставка або доставка доньки в повідомленні стоїть місце, що вона не проживає за вказаною адресою. Хоча, ще раз кажу, вона там офіційно проживає, зареєстрована, має сім'ю і має поштову скриньку.
Угу.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої ранкової дискусії. Наразі це все. Ігор Фріс, народний депутат України, член Комітету з питань правової політики, був із нами на зв'язку. Дуже дякуємо, пане Ігоре.
Дякуємо вам.